На сьогоднішній день до вищих військових навчальних закладів підготовки офіцерів тактичного рівня у нас вже порядка 40 осіб виявили бажання, ми оформили документи та направили до вищих військових навчальних закладів. Раніше було більше бажання Харківський університет повітряних сил, також Ярослава Мудрого. Всі бажають бути військовими юристами, навчатись. Ще є такі військові коледжі сержантського складу, які проводять підготовку. Це професійні військові, які обирають шлях професійного сержанта на сьогоднішній день. Це також в них є можливість вступити. Багато юнаків дистанційно навчаються в школах, там Краматорськ, Слов'янськ, Константинівка, Дружківка, ну, по нашій області. Вони виявляють бажання, але, на жаль, з цією всією ситуацією виїхали до інших територій, більш безпечних, і там оформлюють документи. В принципі, робота в цьому напрямку триває, проблем немає. Громадяни України, які виявили бажання, да, до вступу на навчання до вищих військових навчальних закладів, до 1 червня можуть подати заяви до ТЦК та СП.